Я не можу сидіти так, склавши руки, я хотіла щось робити, щось допомагати. Ну, так як я не можу йти, бо діти, не можу йти воювати, то хоч чимось допомагати. У нас є баночки консервні, є такі більші, я їх обрізаю. Зараз покажу як. Є такі, передають мені ще такі маленькі з під котячого корму. Ну і з оцього всього робимо. Тоді картон потрібен гофрований такий. У мене є такі інструменти свої <laughs> вже. Також ножнички мені подарували, бо спершу в мене не було їх, не було чим різати. От я беру, так в мене своя лінійка <laughs> теж в дітей забрала стару. От я виміряю, приблизно така баночка, це, ну, висотою буде п'ять сантиметрів. Ну, сама така ідеальна для горіння, вона буде десь в районі трьох годин горіть, а може навіть і більше. От я так беру ще її, ну, вона обрізана, її потрібно загнути, щоб, ну, хлопці не порізались, коли будуть нею користуватися. Я так, ну, це довго, складно, <laughs> пальці порізані все время, ну нічого. Зато гріє душу те, що це комусь з хлопців допоможе нагріти собі каву, чай, їсти підігріти або просто зігрітися. Чим щільніше, тим менше використання воску. Він зараз у нас на вагу золота. Ну і не дуже щільно, щоб воно, в принципі, горіло, щоб кисень туди мав поступати. Останні декілька років ми проживали в Київській області. Я працювала в Києві, діти ходили в школу в Київській області. Дуже було багато людей, ми ще з собакою, було важко, ми їхали з однією сумкою. Ну, ми не думали, що ми надовго їдемо. Ми взяли сумку, там навіть взагалі там речей майже не брали, там води, соба, собачку, їсти. Ми навіть собі їсти не взяли, якось так все швидко-швидко. Ну все, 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 успокойся, все добре. Хотіли взяти до Львова білет, але ніхто не знав, буде чи не буде. І виходить, що черга прийшла вже наша, ми вистояли, висиділи. Прийшла наша черга, і мені кажуть, касир там називає місця, місця, кажу, дайте нам хоча б в одному вагоні. Поки вона називає, називає, потім така обновля-, обновляє і каже, все, немає. Ми стоїмо, що робити?
Потім об'явили евакуаційний потяг. Такий маленький, він курсував з Київського вокзалу до Борисполя, начебто, до аеропорту туди. І все, він, ну, взагалі не підходить для такого. Ми їхали сімнадцять, да, майже сімнадцять, ми дуже довго їхали. Мені підказали, що є таке совине гніздо, і там потрібні волонтери. Я пішла туди, допомагала там в ночну спочатку, а потім з сином почали ходити. От. І так ми там спочатку ми в ночну ходили, а тоді вже в день перейшли, коли нічна закрилася, вже і дочка почала ходити, і там ми допомагали чотири місяці. Головне, щоб перемогли вже поскоріше.